Вітаю, дорогі друзі! Я сьогодні знову до вас із ексклюзивом. Жінка з Кривого Рогу стверджує, що працівники окремі Т Ц К вимагали від неї дванадцять тисяч доларів.
Я грешила на своего, э, на то Т Ц К, Покровское, когда мужа у меня забрали. Но с этого Т Ц К я вообще в ахуе. Вообще, блядь, вот так вот тут впрямую говорят, ну, подходят к нам и говорят. Хотите, говорит, типа, чтобы мы его убрали вообще со всех баз? двенадцать тысяч долларов. Как? А, а где мы должны взять двенадцать тысяч долларов, блядь, на... э,
А во-вторых, ебать, даешь же, говорит, взятка, нахуй, все, ебать. И хуй ты там увидишь и одного, и второго.
Хуй ты увидишь, во-первых, одного второго, еще и деньги заберут.
Ну, як ви розумієте, вірить їй, не вірить, це справа особисто кожного, тому що любу думку можна під сумнів поставити.
Вот так вот.
Але якщо це правда, ну то уявіть, от середня зарплата, я не мінімальна зараз кажу, мінімальна, наскільки я пам'ятаю, вісім тисяч двісті гривень. Це двісті доларів, чуть-чуть менше, ніж двісті доларів. А тут от такі якісь скажені суми пропонують людині, щоб, я так розумію, в такий спосіб вони могли врятувати свого чоловіка від війни. Настільки це адекватно, настільки це нормально і чи відповідає це дійсності, якщо бажаєте, можете написати в коментарях. Також цікава ваша особиста думка. Я, наприклад, вважаю, якщо це правда, то це просто, ну, геноцид під час війни. Це неприпустимо, таке не повинно бути, і це повинно жорстоко наказуватися з боку силового блока. Ну, а це події, я так розумію, десь у Львові відбувалися, і там жіночки кричать: знімайте, дівчата, на камери, всі дружно дивляться, як от ці всі процеси відбуваються. Ну, знов-таки, об'єктивності раді, ми не знаємо до кінця, може він чинив кримінальне правопорушення, ну, але я думаю, оскільки такі похожі процеси відбуваються, в принципі, по всій території України, виходячи з роликів у мережі, я допускаю, що це там в нього якісь порушення там, правил мобілізаційного призову, там не обновив дані або В Л К не пройшов, і тут лагідно, добровільно, а головне, забезпечуючи йому права, гарантовані Конституцією, на гідність, на недоторканність, на безпеку, да, е, працівники поліції, от із, я так розумію, з працівниками Т Ц К лагідно забезпечують. Хоча для адекватної людини зрозуміло, що це, це ж не адекват, це ненормально і так бути не повинно. Це потрібно засуджувати.
Ви знаєте, що?
Ну, а це, друзі, як ви зрозуміли, продовження цього ролика. Його взяли, запихнули в автомобіль, ну і, відповідно, відвезли далі по справах. Чи співчувати йому, чи радітися за його, що він може ось-ось героєм стати, це діло, знаєте, кожного особисто. Я вважаю, що будь-яке беззаконня не може принести до якогось позитивного результату. Я вважаю, що все ж таки громадяни України заслуговують на адекватне ставлення правове з боку держави. Ми ж не якийсь там, знаєте, самий гірший народ, який як, якось аморально веде себе або вчиняє злочини постійно. У нас люди достатньо мирні, у нас люди, от навіть пословиця є, як кажуть, наша хата з краю, навіть іноді не лізуть в якісь там конфліктні ситуації. Але ви ж бачите, чим більше не лізуть, тим більше от, от такі жорстоке відношення і от такі дії незрозумілі по відношенню до громадян.
Оператор не слухала сама.
Доброго вечора.
Добре.
Дивіться, м, я оновив резерв плюс і я знав, що я знаходжуся в розшуку.
Вам потрібно звернутися в Т Ц К на лінію сто два.
Але
А тут, друзі, що відбувається? Особа, ну я наперед не буду викривати, де знаходиться, <laughs> я думаю, ви догадалися. Телефонує на спецлінію сто два і повідомляє, що його шукають, що він в розшуку, ну, по Т Ц К. Хоча, ви ж знаєте, цей розшук, на мою думку, він абсолютно незаконний. Це не той розшук, який визначений Кримінально-процесуальним кодексом.
я в розшуку поліції, правильно?
Ну, якщо поліції, то відділок поліції. Я ж не знаю, чим ви знаходитеся.
Так, я ж звертаюсь на сто два, ви ж відділок поліції.
Ні, ми не відділок поліції, ми не, не кидала. Ну добре, можливо, обірвався зв'язок.
Так.
То що маємо повідомити працівникам поліції?
Дивіться, я знаходжуся в розшуку, правильно? Е, Я хочу повідомити своє місце знаходження, ну, нехай працівники поліції мене затримають, ну, я ж законослухняний громадянин.
І де ви перебуваєте?
Прошу.
Де ви перебуваєте?
Е, Рівненська область. Я здаюсь, ну, я не хочу переховуватись від правосуддя, я здаюсь. Приїжджайте, забирайте мене.
Ваше прізвище, ім'я по батькові як?
Так,
Ну, як ви зрозуміли, я не буду вас довго мучити цим відеороликом, я просто промотаю на кінець, щоб ви почули розв'язку. Тобто вони встановили його там персональні дані, хто він, звідки, прізвище, ім'я по батькові і все в цьому роді. І в кінці от короночка, фіналочка, як кажуть.
е,
Мені кажете, ви в курсі, що я знаходжуся?
в розшук подали. Ну, дивіться, я звертаюсь до вас за допомогою. Ви каральний орган чи, ну?
Я розумію, Ну так ви мені кажете, ви в курсі, що я знаходжуся в тюрмі два роки. І мені називаєте городок барона Штенгеля дев'яносто два А.
Так. Правильно, це виправний центр, в якому я знаходжуся.
До вас туди має їхати екіпаж поліції.
Ну, напевно, в городок мене в розшук хто подав, якщо я в розшуку поліції?
Добре, чекайте, зараз з вами зв'яжеться екіпаж поліції.
Скільки раз я буду вам дзвонити?
Переведу на юридичну мову просту, окремі працівники Т Ц К вчинили службове підроблення, тобто занесли до офіційних документів завідомо недостовірну інформацію. Тобто, ну, людина сидить, грубо кажучи, на зоні. І людина <laughs> телефонує, каже, я в розшуку, я здаюся, <laughs> ось я тут знаходжусь, приходьте. Ну, як ви розумієте, тут є вопіюща некомпетентність з боку Т Ц К. А чому? Та тому що, на мою думку, можливо, вони відносяться до громадян як до ресурсу. Вони ж часто люблять там ці слова вживати, мобілізаційний ресурс. Там, ну, не, не до людини, як, знаєте, як до громадянина, як до чогось такого достойного, гідного, як те, що викликає якусь повагу, а мобілізаційний ресурс. От вам і результат. Ну, я думаю, мені пояснювати не потрібно, що тут відбувається. Да? Саме головне, по законодавству України, якщо допустити, що це працівники Т Ц К, вони не уповноважені на здійснення затримання громадян. Як я люблю повторювати, хтось скаже, так за Кримінальним кодексом України будь-яка особа може затримувати і доставляти там відповідні відділки поліції. Да, ну не забувайте, якщо особа вчинила кримінальне правопорушення, те, що особа знаходилася просто на вулиці, це не є вчиненим кримінальним правопорушенням. І відповідно зверніть увагу, навіть уночі, тобто коли вже темно, вони орудують, вони цим займаються. Ну, звичайно ж, більшість може написати, та це постановка, декорації, голлівудські зірки. Ну-ну. Друзі, наразі от такі новини на сьогодні. Зарані вдячний вам за те, що ви переглянули. Прохання, підтримайте цей канал своєю підпискою. Це молодий канал. Хотілося б, щоб алгоритми Ютуба рекомендували його більшій аудиторії. Для цього необхідна підписка, коментар будь-який, в принципі, написати, хоча мені дуже цікава ваша думка. Ну і поставити лайк, якщо не важко. У мене все, до зустрічі.